Міні-гріндер Микола. Дійсно цікава річ для гаража та невеличкої майстерні. Ви на каналі Ivan LIS, тому вже за декілька хвилин дізнаєтесь про цей інструмент більше, ніж будь-хто в Україні. Постачається Микола у картонній коробці і в комплекті має 10 стрічок, 2 на 120, 2 240, 2 400, 2 800 і 2 на 1000. І одна 240 у нього встановлена з завода. Також у комплекті блок живлення, який видає напругу від 12 до 24 вольт для регулювання обертів. Ну і ще поклали купу ключиків для налаштування інструменту. Ширина стрічок 29 мм, ну і довжина 330 мм. Запасні стрічки такого розміру є в наявності і продаються по Україні не питання від торгової марки Klingspor, але на сьогодні вони мають мінімальну зернистість 600 гріт. Але вже через пару тижнів інтернет-магазин BoxTools.com.ua вирішить це питання і будуть стрічки зернистістю до 1500 гріт. Конструкція максимально проста. У якості роликів у нас стоять по 4 підшипника з маркуванням 628 Z, вал алюмінієвий з проточкою, щоб стрічка не тікала. Верхній ролик підпружинено, щоб було швидко і зручно замінювати стрічку. Знизу 4 гумових ножки, позаду роз'єм для блока живлення і спереду у нас є кнопка, щоб можна було запускати і в тому, і в зворотньому напрямку. Тобто цей гріндер з реверсом. Двигунець на 24 вольта виглядає ось так. Це кришка декоративна. Щітковий, щітки замінити неможливо, але я впевнений, що такі двигуни продаються на OLX відрами. Все це зроблено із металу товщиною 2,6 мм, тільки ось цей задній стіл має товщину 1,5 і передній стіл 1,5 також. Вага інструмента складає 1230 грам. Вмикнув Миколу у розетку і ось так він працює. Стрічка може рухатись на вас, а може рухатись від вас. І так, вставив мірялку, будемо спостерігати, скільки він споживає на кожній із напруг. Вмикаємо. 12 вольт 53 Вт. Далі 71, 75, 87, 91 і 95 Вт максимум. 760 обертів на хвилину – це мінімалочка. І 1500 максимально. Тобто виходить, що на мінімальних обертах стрічка рухається зі швидкістю 250 метрів на хвилину, а на максималках 500 метрів на хвилину. Треба щось поточити, вмикаємо максимальні оберти, бо абразив любить швидкість, погнали.
Політ нормальний, точить впевнено, і максимальна потужність при цьому склала 133 Вт. Друзі, я ж думаю, вам зрозуміло, що цей Микола не для лопати, не для сапок, не для сокир. Ця штука для хобійних робіт, для якихось невеличких задач по типу сверла, невеличкі ножі та ножиці. Але у нас тут тест, тому я вставив 120-ту стрічку і спробую нагострити лопату. А ви знаєте, друзі, він досить непогано впорався. Звісно, по потужності хотілося б більше, але якщо під рукою нічого більше нема, то можна і лопатку нагострити. Точив лопату десь 3 хвилини, максимальна потужність така сама 130 Вт. Блок живлення нагрівся до температури 40 градусів і сам двигун має температуру плюс-мінус 30 градусів. Розібрав блок живлення від Миколи. Ось так він виглядає всередині, і щось мені здається, що 200 Вт тут нема. Вставив у мірялку, щоб подивитися, що відбувається з напругою при навантаженні. Значить, 24 вольта у нас є, навіть трошки більше вмикаємо. Просадочка пів вольта, трохи грузим. 12. А ну-ка ще раз тепер за допомогою мультиметра. Просадочка по напрузі таки є, і це значить, що якщо взяти блок живлення потужніше, то можна зробити із цього мальчика Миколи справжнього Миколу Миколайовича. Чим більше буде потужність блоку живлення, тим більше буде потужність самого гріндера. Але ж по великому рахунку лопату він здатен точити і зі штатним блоком живлення, і це значить, що для всілякої дрібноти його потужності вистачить за глаза. Коротше, друзі, я вам все показав так, як є. Якщо ви хочете собі такого Миколу, заходьте на сайт boxtools.com.ua або задавайте свої питання в коментарях. Посилання на інструмент, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.